У Чернівцях горіла багатоповерхівка. Двоє людей загинули. Вибиті вікна, купа опалених речей і сліди кіптяви. Так нині виглядають наслідки вечірньої пожежі у багатоповерхівці на вулиці Південно-Кільцевій. Дим охопив увесь під'їзд багатоповерхівки. Жителям довелось швидко евакуйовуватись, у цьому їм допомагали рятувальники. Та внаслідок пожежі загинуло двоє людей – чоловік та жінка. Загиблими виявилися літня мати та її син. Вони удвох проживали у квартирі на першому поверсі. Саме там здійнявся вогонь. Згодом полум'я поширилось на балкон та другий поверх дому. Так охоплювало будинок. Та надзвичайникам вдалося оперативно вивезти 26 його мешканців.
На жаль, жінка вже була без ознак життя. Чоловік ще був живий, але вже без свідомості. Його винесли, передали працівникам швидкої медичної допомоги. На жаль, всі реанімаційні заходи, які були вжиті лікарями, не дали ніяких позитивних результатів. Чоловік помер.
Також надзвичайники врятували ще одну мешканку, яка застрягла на другому поверсі. На місці працювало чимало медиків. До них один за одним зверталися люди. Багато надихались чадними газами. Нині у реанімації жінка, яка жила на третьому поверсі і теж постраждала у цій пожежі. Її стан стабільний. До місця надзвичайної події прибуло одразу 6 машин ДСНС. 26 вогнеборців гасили та ліквідовували пожежу. Причину загорання рятувальники встановлюють. Максим Берник, Генрієта Беух, Діана Чігак та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.